Ми починаємо проговорювати, ми не зможемо прибрати, ну, особливо з південних міст, просто зачистити від всього, всієї російської спадщини, тому що це певний період, да? Це певний період двохсот п'ятдесяти — трьохсот років, який пов'язаний з, з окупацією цієї території, будівництва військових фортець і портів, і, і так само і одна із ролей Одеси теж була військова гавань, потім її вже переробили. І так само і Херсон, і Миколаїв. Ці, ці міста будувалися саме для того, аби продовжувати експансію, там далі йти у бік Константинополя, на Балкани, це зрозуміло, але саме це і дає певну історію цим містам. Ми її не можемо позбавитися, якщо таким чином її проговорювати, нам стає зрозумілим, яка роль Росії була на цих землях.